Зіркові лоти для військових. Один із реабілітаційних центрів України організовує аукціон, в якому беруть участь артисти, спортсмени і навіть політики. Пропонуватимуть покупцям цінні речі і послуги. Всі кошти з цього аукціону передадуть на реабілітацію військових після поранень. Презентацію слухав наш кореспондент Назар Войтенков. Він зараз на зв'язку зі студією. Назара, вітаю тебе. А чому виникла потреба в цьому аукціоні і а, що кажуть організатори, яка їхня максимальна мета?
Катю, вітаю і я. Потреба в цьому аукціоні є безумовна, оскільки, як нам розповіли в реабілітаційному центрі, в зв'язку з активними бойовими діями на фронті, справді багато військових звертається по допомогу із відновлення рухливості кінцівок, оскільки найчастіші поранення – це якраз таки поранення кінцівок, а також контузії і загальної реабілітації. От якраз таки цей реабілітаційний центр цим і займається. Вони надають таку, такий, такий комплексний пакет різних послуг, аби військові прийшли до них і пішли від них уже повноцінними, повноцінними, готовими, адже багато хто бажає вертатися назад на поле бойових дій. Розповідають про те, що вартість такої реабілітації – це приблизно двадцять тисяч гривень мінімум, залежно від того, які, можливо, доведеться включати додаткові послуги, як от, наприклад, там Ем Ер Те, Ка Те і інші лікарські інструменти, медичні інструменти, засоби лікування, то все це може дорожчати. Е, власне, тому і виникає потреба в цьому аукціоні. Кошти вичерпуються, на превеликий жаль. Е, розповіли нам, що приблизно вже шістдесят військових е, готові взяти в реабілітаційному центрі на лікування, одначе прохань про реабілітацію і ще більше. Ну а що говорить сам директор цього центру, давайте послухаємо.
Не треба строїти ілюзії, що в нас нема поранених, або в нас все ге-ге-ге і ми там перемагаємо. Дай Бог, можливо, переможемо, але нам треба робити все можливе для того, щоб перемогти. І для нам треба відновлювати бійців для того, щоб вони могли бути далі корисні на фронті або в цивільному житті.
Лоти турботи, ось так от вирішили назвати цю ініціативу. Це аукціон, який включає в себе п'ятдесят людей. Серед них уже відомий перший лот від Ольги Харлан. Нагадаю, це українська олімпійська спортсменка, фехтувальниця. Не так давно була досить резонансна подія. Вона на останніх своїх змаганнях вирішила не тиснути руку росіянці, яка її протягувала. Це викликало певне обурення в спортивній спільноті, але зрештою вона вирішила запропонувати е, тим людям, які зацікавлені в її лотові, це е, майстер-класи, це заняття з фехтування, е, це все, що стосується олімпійської справи. Е, Ольга переконана, що це буде величезний внесок в справу реабілітації, адже, як нам пояснили в самій клініці, мінімум сто поранених зможуть отримати допомогу в лікуванні, а один лот – це щонайменше двоє військових.
Це тренування зі мною та збірною командою України шаблі жіночої. От, це провести день з нами, побачити, як ми тренуємося, як ми вмираємо на тренуваннях, відчути, як це важко, як це весело, як це надихає. От, порозмовляти, отримати майстер-клас, пофехтувати, я не знаю, ну, провести цей день, і мені здається, це дуже так мотивуюче.
Перший лот з'явиться вже на сторінці Ольги Харлан, розігруватиметься два тижні. Його мінімальна вартість – це сто гривень. Нам в клініці розповіли, що, власне, директор клініки реабілітаційної розповів, що наступний лот буде від Євгена Клопотенка, а третій від Дзідзьо. Поки такі новини.
Дякую дуже тобі, Назар. Назар Войтенков, наш кореспондент. Він розповідав нам про старт акції «Лоти турботи». Це аукціон для збору коштів на реабілітацію українських воїнів. В часі новин на цю мить поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі, нікуди не йдете. Ми за хвилинку повертаємося і з Даною Яровою поговоримо і про що там з П Д В на закупівлю пального для війська, що з турнікетами, з аптечками, і може ще треба буде гривні кудись занести. Тому залишайтеся. Незламна країна, незламні українці. Триває наш марафон. Наші розмовні студії. Долучаємо зараз до нас Дану Ярову, членкиню антикорупційного органу при Міністерстві оборони України, волонтерку і голову громадської організації «Мрія дітей України». Пані Дано, вітаю вас.
Вітаю, рада бачити. Вітаю Україну.
Навзаєм. Пані Дана, так, починаємо з оперативочки, бо ми ж два тижні не бачилися, а раптом там, на отих фронтах П Д В на пальне, якісь новини є? Розказуйте оперативну ситуацію.
Так, звісно, так, є новини, і при тому неочікувано позитивні новини. Е, сьогодні, так, напишу наступну серію. Знаю, що багато хто підписаний вже на цей серіал «Особливості закупівлі Міністерства оборони». І, напевно, продам комусь, не комусь, Нетфліксу продам потім авторське право знімати серіал за цим просто вже детективом. Що стосується ситуації з оподаткуванням, Міністерство оборони пішло в суд на рішення висновки Держаудиту. Це досить дивна ситуація в нашій країні, коли під час війни одна гілка виконавчої влади судиться з іншою гілкою виконавчої влади. Це, ну, знаєте, для мирного часу це досить дивна ситуація, а для військового часу одна гілка контролююча, яка судиться при тому по абсолютно абсурдним речам з відомством, яке має забезпечувати потреби армії, ну це така історія дійсно для детективу і трилеру. Так от, що відбулось позитивно? Відбулось позитивно те, що Денис, Данило, вибачте, Гетманцев, неочікувано для мене, вийшов на мої всі оці, весь цей серіал, вийшов на мене, і неочікувано для мене вчора я отримала два листа з позицією комітету по оподаткуванню, так як він очолює комітет Верховної Ради по оподаткуванню, з позицією його як народного депутата стосовно прибутку і з його позиції як голови комітету по оподаткуванню та податковій політики стосовно П Д В. Неочікувано для мене формулювання і все, що стосується його листа, який був відправлений на Шмигаля, на Свириденка, Держаудит і Міністерство оборони, неочікувано для мене все, все досить е- пристойно і правильно. Що потрібно зробити далі? Потрібно далі, це наступна серія моя, і я все-таки доконаю цю історію, потрібно далі е- зібрати комітет по нацбезпеці і комітет по оподаткуванню, щоб вони здесь, у нас все-таки парламентсько-президентська республіка, у нас законодавча влада е, і парламент – це у нас основний орган, да? І е, вже якщо це не вирішується в площині виконавчої влади на рівні Кабміну, то тут повинні мають включатися дійсно вже інституції Верховної Ради, інституції комітетів Верховної Ради. Якщо це не вирішується на комітетах, то виносьте, будь ласка, пропозиції на голосування на Верховну Раду і вирішите це питання е, на Верховній Раді. Е, наступна серія, мені треба заставити сісти ці два комітети і прийняти якісь рішення і ще раз можу підкреслити, як в мене є інформація, що вже якась міжвідомча робоча група створена. Хочу далі продовження все-таки і завершення, нормального завершення цієї історії, тому що це історія про нормальне функціонування виконавчої влади, це історія про те, що ми маємо зробити все в тилу для того, щоб була забезпечена армія, і це історія про те, що ми маємо, якщо вони самі не можуть додуматися або договоритись, ми маємо як громадянське суспільство впливати на цей процес і, е, не знаю, робити все для того, щоб ми перемогли. Тому що сама ця вся історія, вона досить абсурдна, просто абсурдна. І ще раз хотіла б сказати, ніколи не думала, що я буду адвокатом Міністерства оборони, але а, в цьому контексті маю відстоювати зараз інтереси Міністерства оборони, тому що висновки Держаудиту, вони протирічать абсолютно всьому законодавству України.